А ми любим Зе Се У рідненьке і голубим до свого серденька. А ми любим, хлопці, ви найкращі, перемога буде наша.
Сьогодні ми вітаємо Збройні Сили України, які боронять нині батьківщину.
І зараз в них один є орієнтир – це добробут нації та мир.
Солдати, воїни, ви гідні патріоти України. Ми перед вами вічні боржники.
Ви стільки робите для кожної родини. Ви – янголи-захисники.
Солдати, воїни, чекаємо вас додому і віримо, настане скоро час.
Коли вже відсвяткуємо перемогу, бо кожен день ми молимось за вас.
Хай згинуть назавжди усі вороги, панує хай мир і любов навкруги.
Вітаємо героїв зі святом щосили!
Здоров'я міцного вам! Хай живуть Збройні Сили!
Міста слава України! Слава нашим Зе Се У й вільному народу, бо немає переводу козацькому роду. Слава нашим Зе Се У, буде мир та згода, бо немає переводу козацькому роду. А ми любим Зе Се У рідненьке і голубим до свого серденька. А ми любим, хлопці, ви найкращі, перемога буде наша. А ми любим Зе Се У і голубим Зе Се У. А ми любим Зе Се У, перемога буде наша. А ми любим Зе Се У рідненьке і голубим до свого серденька. А ми любим, хлопці, ви найкращі, не здамося ми ні за що. А ми любим Зе Се У рідненьке і голубим до свого серденька. А ми любим, хлопці, ви найкращі, перемога буде наша. Любим Зе Се У рідненьке і голубим до свого серденька. А ми любим, хлопці, ви найкращі, перемога буде наша.